Bonjour, guten Tag, dzień dobry, вітаю вас! двадцять шостого вересня на підтримку мовної різноманітності відзначають День європейських мов. У кожній країні у цей день інша погода, а якою вона буде на Тернопільщині, дізнайтеся з прогнозу.
Добрий день. По області погода двадцять шостого вересня буде хмарною з проясненням, вночі без опадів, вранці та вдень короткочасні дощі. Вітер поривистий до чотирнадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі три-вісім градусів тепла, вдень одинадцять-шістнадцять градусів. Видимість в дощ на дорозі один-два кілометри.
Мене звати Олександр, я б хотів вам розповісти про погоду на двадцять шосте вересня по місту Тернополю. Погода буде хмарною, з проясненнями. Вночі опади не передбачаються. Вдень та вранці короткочасні дощі. Вітер поривчастий до чотирнадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень чотирнадцять-п'ятнадцять градусів тепла.
Кожен із нас має пишатися своєю чудовою мовою, адже вона – душа національності, її найбільший скарб. Я бажаю вам багато подорожувати, вивчати іноземні мови та не забувати, що наша українська мова є однією з наймилозвучніших та найкращих у світі.